Політика має бути направлена саме на стримування ворогу, на доктрину Бермудського трикутнику, як я вже неодноразово говорив, що весь ворог, який зайшов, росіяни, які зайшли зі зброєю, мають бути знищені, мають зникнути на території України, в кращому випадку повернутися без ног, без рук. Росія має платити ще більшу ціну для того, щоб, як я вже говорив, як у дитини випрацювався рефлекс, да? От як маленька дитина вивчає, що не треба торкатися чайника, да? Поки вона не обіжжеться, поки вона не зрозуміє, що чайник не трогати, бо буде гаряче, бо обпічешся. Отак і Російська Федерація, росіяни мають випрацювати рефлекс, що в Україну ходити не можна, тут їх чекає одна смерть. І, в принципі, це можливо, якщо ми переведемо країну на військові рельки.